Опа, хто тут у нас такий? А хто тут у нас такий? Дивіться, який в Тоні сьогодні шикардосний сніданок. Що це ти таке гамаєш, Тоні?
Блінчики з шоколадом і з бананом.
З шоколадом і з бананом. А це?
Ківі.
Ківі.
Саме смачне золоте.
Так? Окей. Прикольно. А за вікном у нас щось таке відбувається. Зима. Зима, зима. Тоні сьогодні не йде в садочок, бо сьогодні у нас що, Тоні?
Вихідний.
Вихідний. Наш пампушок такий маленький. Тоні. Тоні зайнятий, бо Тоні дивиться мультики. Ой. Тоні. А ну поговори з татком трошки.
Це з татом, то нічого не чути з мультика, а то мультик дуже тихенько говорить.
Ну нічого, трошки поговори з татком. Тоні. А ну розкажи, ти вже в садочок скучив? За садочком чи ні?
Два вихідних скучити. Е,
Ще не скучив? А можна тато один блінчик візьме?
Дами.
Такий? М-м, дякую. Ммм, ням-ням. Який смачний. То Тоні їсть таке смачне? Ням-ням-ням. Я навіть не знав. А в садочку вам щось смачненьке дають? Що тобі подобається в садочку саме більше?
Моє улюблене вареники
Так.
З м'ясом.
Вареники? А з чим?
з м'ясом.
Вареники з м'ясом? То це ж пельмені. Не?
А нам каже, що це вареники.
Вареники? Ага. Які добрі блінчики, ням-ням.
Мама, а будуть ще у нас блінчики?
Будуть.
А вон наша мама там стоїть, готує. У нас сьогодні неділя, сьогодні вихідний. І Тоні сьогодні вдома. Але Тоні трошки прихворів, у нього температурка була два дня, тому він на вулицю не йде, а сьогодні сидить вдома. І вже зранку їсть такі смачні-смачні блінчики з шоколадом і з бананом. І ще там один секретний інгредієнт мама дає.
А який?
Дуже корисний для діток. І не тільки для діток, і для дорослих, і для всіх.
Коли ми знімемо, скажеш мені на вузько?
А хай дітки напишуть коментар, як вони думають, що мама таємно додає блінчики, щоб Тоні не знав. Але ми розкриємо, але ми розкриємо вже цю таємницю. Так? Бо Тоні вже і так їх їсть, і буде продовжувати їсти, бо йому подобається. Але якби він знав, що це там є раніше, він би не їв їх. І це три, два. Це зелена гречка. Бачите? Зелена гречка, але вона дуже корисна, через то в Тоні такі великі м'язи. Але ж як ти не знав, що вона там є, тобі було смачно?
Там ще є вівсянка і чия.
Я люблю тільки семечки гарбузові зелені.
Там є ще вівсянка і чия, мама каже. Ти чуєш? Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням, яка смакота.
А тут саме більше банану.
Дуже класно. Так, банан. І ще ківі. Ти можеш один брати один блінчик і заїдати ківі, так ще смачніше. Мам, більше блінчиків нема? Ма.
А во в мене є.
Ну то тобі їж, їж. Якщо щось не доїсиш, то доїсть. <laughs> Тоні, а ти бери один.
Тату, дай покривало, то впав.
А ти бери один блінчик і заїдай. Ну ні, не вставай, не вилазь.
Та я сам сповзаю.
Ти бери один блінчик і е, заїдай цим.
Йошки-матрьошки.
Тоні. Бери один блінчик і заїдай його цим. Ківі.
Ківі з самим смачним і золотим.
Так.
Вот. З'їв кусочок.
Це ківі мені саме більше подобається.
Ну так бери їж, що ти не їсиш.
Я ще не замовляв ківі.
<laughs> Офіціант.
Так, Тоні мені кожного ранку деколи каже, що хіба я це замовив?
Офіціант, будь ласка, заберіть е, поки що це замовлення.
Тоні, тато зараз це ківі дуже швиденько з'їсть.
Так, тато на нього гляне і його вже не буде.
Тато тільки чекає, щоб ти це сказав.
<laughs> Тато тут як хижак сидить і полює на...
Ти його будеш їсти. Тато тут бідняга сидить, думає, хто що не доїсть.
<laughs> Тоні. Мама зніме нас, як ми граємо ту гру, добре?
Угу.
Так давай, бери блінчик, отако.
А ви тримайте за мене кулачки.
Так. Вболівайте за Тоні, пишіть коментарі і ставте лайки.
Бо я вже один раз тато, тато був самим сильним Халком, а я боксером людиною, і я тата виграв, аж мікрофон впав.
<laughs> Тоні, давай, візьми один блінчик і заїж його ківі. Вкуси раз блінчик і раз ківі.
Та вони ще чуть-чуть не вистигли.
От попробуй, хочеш, тато тобі покаже, як це треба робити. Дивись, береш один блінчик, я така. Раз.
Що ти його надкусив?
І диви.
Що ти його надкусив?
Тато так любить надкушувати.
Ммм. Ням-ням. Як смачно.
Нам казали, хто надкусив, то вже не можна їсти.
То давай мені. Давай. Ну візьми нормально, бо зараз впаде. Ой.
Ой.
Давай. Все, давай, бери їж.
Я думав, оцей білий.
А?
Що таке там?
Як ви думаєте, Тоні з'їсть всі ці блінчики чи ні? Я думаю, що ні.
Скажи, що ти не думаєш, що ти надієшся, що ні.
Я чомусь думаю, що Тоні не, не з'їсть. А дивіться, яка в нас за вікном погода. Падає сніг, хоча вже квітень, і сніг падає.
Нам казали в садочку, що це буде сніг падати.
Тоні, enjoy your meal with view.
Нам казав в садочку, що це буде сніг падати.
Так, в садочку бачиш, вас все знають. Давай, тато тобі. Бери вилочку, вилочкою краще. Ти вмієш вилочкою їсти, до речі? Тоні.
Нічого собі, Тоні вміє їсти вилочкою? Як? <laughs> Що таке, Тоні?
Кисле.
Та як це ківі саме солодке?
А мені кисле.
Як кисло? <clears throat> А дивіться, яку Тоні отримав нагороду. Гляньте. Читайте. Подяка. Нагороджується Тоні Бурмас, вихованець середньої групи номер один Бембіки, за участь у святі гумору у царстві сміху. Дякуємо за артистизм, активність, творчий підхід та чудову декламацію гуморески. Тоні, ти знаєш, тобі от дали цю подяку, нагород...
Мені вже читали і бабуся, і мама, і Андрій.
Так, тобі, е, тебе нагородили цією подякою. Скажи, а ти знаєш за що? За чуд...
А, а я все, і ми ж там вибирали пастили, я вибрав яблуко і вишня.
А ти зна...
Ей, всі пастили з, я, з яблука, бо якщо з яблука, то не вийде.
А ти знаєш, за що тобі дали цю подяку?
Знаю.
За що?
Це те, що я розказував.
Ні. За чудову декламацію гуморески. Ти знаєш, що це таке?
Гуму, за гумореску.
За чудову декламацію гуморески, Тоні. Мама, ти знаєш, що таке декламація?
Так, це виразно за те, що він виразно розповідав.
Що? А, ну бачите, то тільки тато у нас.
Ти що, не знаєш, що таке декламація?
<laughs> Ні. Я, виявляється, що дуже багато чого в житті не знаю.
Я не знаю, я не, я не знаю.
Декламувати вірш, це ж говорять.
А до речі, Тоні теж не знає, так що не треба ля-ля, що це тільки я не знаю.
Ля-ля.
Ну, це ж говорять не розповідати, а декламувати.
Я зрозумів, я вибачаюсь, бо трошки неграмотний.
Ёшки-матрёшки, сколько можно падать? Байки та лайки. А нам казали, що буде баба Яга. Я кажу, я би зламав мітлу, в неї кинув, а потім вона падає і отак, і вона на небо полетіла.
Баба Яга? То ти такий сильний?
А, а вихователька каже, вона своєю мітлою як? Я кажу, я її все одно виграю.
Соломія.
Я кажу, я її все одно виграю.
А потім помию.
Не треба просто це зараз.
Бабу Йошки? Бачите, як Тоні довго їсть? Вже дванадцять хвилин Тоні їсть. І це, я вам хочу сказати, дуже добре, тому що корисно їсти повільно. Так, Тоні? Так, тепер бери ківі. Так. Бачите, це такий в Тоні сніданок. Так і, так і це відео назвемо.
Я... Хто, е, хто казав, що я не всі блінчики з'їм?
Я казав.
Тато надіявся просто.
Я. Тато не надіявся.
Тата надія.
Ні. Тато навпаки хотів, щоб Тоні всі з'їв блінчики, щоб Тоні поїв добре. Ну, Тоні, ну взяв і все виплюнув, а хто прибирати буде?
Тоні, випити ще цей е, чайок смородинки натуральний.
Мам, забери цю пусту, будь ласка, тарілку.
Йошки матрьошки.
Офіціант, заберіть, будь ласка, цю посуду.
Смородинку випити.
Ведмедь.
Ну, спочатку давай ківі, Тоні.
А вгадайте, який я мультик дивлюся? З ведмедями. Вгадайте.
Ну, давай, люди всі хай там вгадують, але ти не кажи зараз.
Що?
Бо так. Ти мені скажи, ти це ківі доїсиш?
Там, де, там, де є професор.
Ну що, ти доїсиш ківі чи ні?
Кисле воно дуже.
Не будеш їсти?
Воно дуже кисле.
Воно спорт теплу смородинку, тому що в Тоні температурка маленька. І смородинка що робить?
Допомагає.
Так. Смородинка лікує і допомагає. Цієї зими скільки раз вже таке було. Правда, Тоні, що ти пив сморо...
І глаз. Експеримент получився.
що ти пив смородинку
А я тут зробив експеримент.
і вона допомагала, так?
А я тут зробив експеримент. Малювання, бачите? Малюю.
Зараз впаде стакан. Ти зараз порозливаєш, зайчик.
Шкмапо, шкмапо, шкмапо.
Чуєш? Цієї зими скільки раз тобі допоміг, е, допомогла смородинка?
Іксо, пікс.
А?
Ексо. Елікс.
Що це значить?
Чотири.
Чотири рази? Чотири рази в Тоні була температура. Він пив смородину, і вона допомагала, так? Так що, дітки, що?
Угу.
Пийте смородинку.
Або бульон.
Так, або бульйон.
Е?
Все вірно. Ну що? Дітки вже побачили, як Тоні снідає. Які мама сніданки робить. Так що ми будемо завершувати. Тоні.
Ми потім покажемо, як ми граємо гру.
Так. А що Тоні?
Тільки болюйте за мене величезні кулачки.
Так. А що треба сказати в кінці кожного відео, Тоні?
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
<laughs> Молодець.